Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми ознайомимося з діленням виду сорок два поділити на три. Будемо обчислювати значення виразів зі зміною і розв'язувати задачі. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо з геометричної хвилинки. Яке геометричне тіло зображено? Це піраміда. Які фігури розташовано поряд? Це прямокутник та трикутники. Які трикутники за кольором? Назвіть їх. Чому саме ці фігури зображено поряд? Чи є між пірамідою і цими фігурами якийсь зв'язок? Так, дійсно, тому що піраміда обмежена з боків трикутниками. Це бічні грані піраміди. Знизу піраміда обмежена прямокутником. Це основа піраміди. Скільки бічних граней у зображеної піраміди? Чотири трикутники і один прямокутник, отже, п'ять граней. Така піраміда називається чотирикутною. Грані піраміди перетинаються, відрізок, що є їх перетином, називають ребром піраміди. Скільки ж ребер у зображеної піраміди? Одне ребро, два, три, чотири і внизу у основи п'ять, шість, сім, вісім ребер. Ребра піраміди перетинаються у точці, тобто вершині піраміди. Їх одна вершина і внизу два, три, чотири, п'ять вершин. Завдання чотириста тридцять два. Обчисліть ланцюжком по колу. Почнемо з першого виразу вісімдесят вісім поділіть на два. Це буде сорок чотири. Наступний вираз починається з тим числом, яким ми і закінчили. Числом сорок чотири поділити на два. Буде двадцять два. Наступний вираз починається числом двадцять два. Знаходимо. Це двадцять два поділити на два. Буде одинадцять. Наступний одинадцять помножити на три. Буде тридцять три. Знаходимо наступний вираз. Це до числа тридцять три додати сім. Буде сорок. Далі це сорок поділити на чотири. Буде десять. Наступний десять помножити на десять буде сто. І останній вираз залишився, починається числом сто. Від числа сто відняти дванадцять буде вісімдесят вісім. Отже, закінчили таким числом, яким ми і почали. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, зменште у три рази кожне число і запишіть каліграфічно результат. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа.
У завданні чотириста тридцять чотири. Розкладіть кожне число на два доданки так, щоб перший і другий доданок ділився на три. Число п'ятдесят чотири. Ми виділяємо найбільше число десятків, яке ділиться на три. Це число тридцять і залишається від числа п'ятдесят чотири двадцять чотири. Розкладаємо число сімдесят два. Щоб кожний доданок ділився на три. Найбільше число десятків, яке ділиться на три, це шістдесят. І від числа сімдесят два залишається число дванадцять. Розкладаємо число вісімдесят чотири. Найбільше кругле число, яке ділиться на три, це шістдесят. І залишається ще число двадцять чотири. п'ятдесят сім розкладаємо на тридцять і двадцять сім. Отже, розглянемо ділення сорок два поділити на три. Ми число сорок два розкладаємо на два доданки, які діляться на три. Це найбільше кругле число, яке ділиться на три, це тридцять. Отже, це число збільшене у десять разів, ніж дільник. Це тридцять і дванадцять. Тепер кожний доданок ми ділимо на дільник три. тридцять поділити на три – це буде десять, дванадцять поділити на три – це буде чотири. І додаємо отримані результати, буде чотирнадцять. Знайдемо тепер частки, скориставшись підказкою. сорок п'ять поділити на три, розклали на тридцять і п'ятнадцять. Отже, перший доданок, який більший, ніж дільник у десять разів. Ділимо тепер кожний доданок. тридцять поділити на три – це буде десять, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Додаємо отримані результати, буде п'ятнадцять. п'ятдесят два поділити на чотири, п'ятдесят два розклали на сорок і дванадцять. Ділимо тепер кожне доданок на число чотири, додаємо отримані результати, буде тринадцять. шістдесят п'ять поділити на п'ять, шістдесят п'ять розклали на два доданки так, де перший доданок більше, ніж дільник п'ять у десять разів. Тепер ділимо кожний доданок на число п'ять і додаємо отримані результати, буде тринадцять. вісімдесят чотири поділити на сім. Ділимо тепер кожний доданок На число сім додаємо отримані результати, буде дванадцять. Попрацюємо письмово, закріпимо у виразах чотириста тридцять сім. дев'яносто шість поділити на вісім. Отже, дев'яносто шість розкладаємо на зручні доданки так, щоб перший доданок був більше, яке кругле число ділиться на вісім. Це вісімдесят і шістнадцять. Тепер ділимо кожний доданок на число вісім. вісімдесят поділити на вісім – це буде десять, шістнадцять поділити на вісім – два. Додаємо отримані результати, буде дванадцять. сімдесят вісім поділити на шість. сімдесят вісім ми розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок – це найбільше число десятків, яке ділиться на шість. Це шістдесят і вісімнадцять. Тепер ділимо кожний доданок на дільник шість і додаємо отримані результати. Це буде тринадцять. сорок вісім поділити на три. сорок вісім розкладаємо на зручні доданки. Якщо дільник три, то на тридцять і вісімнадцять. Ділимо кожний доданок на дільник три і додаємо отримані результати, буде шістнадцять. п'ятдесят два поділити на два. п'ятдесят два розкладаємо на зручні доданки, де перший доданок найбільше число десятків, яке ділиться на два. Це сорок і дванадцять. Тепер ділимо кожний доданок і додаємо отримані результати, буде двадцять шість. п'ятдесят шість поділіть на чотири самостійно. Давайте перевіримо, і це буде чотирнадцять. Вирази чотириста тридцять вісім знайдемо значення виразу зі зміною. Якщо а дорівнює два, то у буквенному виразі замість а підставляємо число два, обчислюємо числовий вираз. Спочатку потрібно п'ятдесят чотири поділити на два. п'ятдесят чотири ми розкладаємо на зручні доданки. Це буде перший доданок найбільше число десятків, яке поділиться на два. Це сорок і чотирнадцять. Ділимо сорок на два буде двадцять, чотирнадцять на два – сім. Додаємо двадцять сім. Тепер до числа сто двадцять п'ять додаємо двадцять сім і буде сто п'ятдесят два. Якщо а дорівнює три, підставляємо у буквеному виразі замість а число три і обчислюємо числовий вираз. Спочатку п'ятдесят чотири ділимо на три. Ми п'ятдесят чотири розкладаємо на, якщо дільник три, то на тридцять і двадцять чотири.
Ділимо тридцять на три, це буде десять. двадцять чотири на три ділимо вісім. До десяти додати вісім буде вісімнадцять. Тепер до числа сто двадцять п'ять додаємо вісімнадцять, буде сто сорок три. Якщо а дорівнює шість, у буквеному виразі ми замість а підставляємо число шість, спочатку виконуємо дію ділення. п'ятдесят чотири поділити на шість – це табличне ділення, буде дев'ять. Додаємо до числа сто двадцять п'ять, буде сто тридцять чотири. Самостійно тепер знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює дев'ять. То це буде сто тридцять один. Розв'яжемо задачу чотириста тридцять дев'ять. Заготували вісім банок варення із яблук, тринадцять банок з абрикос, дев'ять банок із полуниць. Використали половину із заготовлених банок. Скільки банок варення залишилось? В задачі розповідається про банки з варенням. Відомо, що заготували вісім банок варення з яблук, тринадцять з абрикос і дев'ять банок із полуниць. Також відомо, що використали половину. Половину – це означає одну другу. Питання задачі – скільки ж банок варення залишилося? Щоб відповісти на питання задачі, потрібно спочатку дізнатися, скільки всього банок заготували. Нам потрібно до восьми додати тринадцять і додати дев'ять. Це буде тридцять банок, ми дізналися, це всього заготували. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж залишилося, якщо використали половину. Нам потрібно тридцять поділити на два. Це буде п'ятнадцять банок використали. Ну і, звичайно, залишилося ще половина. Це або ми можемо від тридцяти відняти п'ятнадцять, п'ятнадцять банок варення залишилось. Розв'яжемо геометричну задачу. Довжина ігрового майданчика сорок два метри прямокутної форми, а його ширина становить третину довжини. Третина – це одна третя. Обчисли периметр цього майданчика. Чи можемо ми відразу обчислити периметр? Ні, тому що нам потрібно ще знайти ширину. Якщо ширина становить третину довжини, тобто одну третю, то потрібно сорок два поділити на три. сорок два розкладаємо, якщо дільник три, то на тридцять і дванадцять. Тепер ділимо тридцять на три, це буде десять, дванадцять поділити на три – чотири, Додаємо отримані результати, буде чотирнадцять метрів, це ми дізналися ширина майданчика. Тепер ми можемо дізнатися периметр цього майданчика. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Ми можемо знайти різними способами. Або додати всі довжини сторін, дві довжини, сорок два додати сорок два і дві ширини, чотирнадцять і чотирнадцять, або замінити виразом. Суму довжини і ширини помножити на два. Це буде п'ятдесят шість помножити на два, п'ятдесят множимо на два – сто, шість множимо на два – дванадцять, сто дванадцять метрів периметр майданчика. Виконаємо завдання чотириста сорок один. Вибери час, який може визначати тривалість кожної події. Перерва між уроками триває. Вибираємо п'ятнадцять хвилин чи сорок п'ять секунд. Звичайно, сорок п'ять секунд – це дуже мала тривалість, тому п'ятнадцять хвилин. Друге, тренування в басейні триває шістдесят секунд чи сорок п'ять хвилин. Так, сорок п'ять хвилин. А записування дати в зошиті триває тридцять секунд чи сорок п'ять хвилин. Так, дату в зошиті сорок п'ять хвилин – це дуже довго записувати, тому ми вибираємо це тридцять секунд. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу чотириста сорок два і знайти значення виразу зі змінною номер чотириста сорок три. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!